Так, от тут воно там, де ключ. Ключ у нас знаходиться ось там. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось тут у нас вот цей ключик. Зараз. От тут от. Ай. Я не можу вставити цей ключ. Та чого воно не? Та чого? О, і от у нас ті от наш марки. Зараз ми зараз цей. Ай-ой-ой-ой. Я не пам'ятаю, де остальні марки. Хм. Добре. Ну, може, ну ви знаєте, напевно, де остальні марки, то. А ще дві.
Так, я знайшла ці дві марки, бо я їх загубила, і ту ігрушку. Так, заходимо в пошту. Я марки знайшла. Перша була, зараз покажу. Перша марка була. Ой, ой-ой-ой. <laughs> Треба було тут дев'яносто сто кілограм. А друга марка тут була от за коробкою цією. От. І в нас от така сумка. Вау, яка гарна сумка. Зараз. Так. Цей перехід. А от і наша мама. Оцініть цей наряд від одного до десяти. Він мені дуже подобається. Буду отак ходити. Все. Все, я буду отак ходити. Так. Що? А коло мене сестра, до речі, поз... поздоровайся.
Хай.
Ото моя сестра. Сподіваюсь, ви почули. Хм. Так, так. Що ще я мала показати? Зараз я згадаю. А, я ж ігрушку знайшла. Я цей. Я виключила була камеру. Хм. Представляєте, я була сказала, не пам'ятаю, чи це ще відео є, но що ви дві марки знайдете самі, бо я не пам'ятаю, де вона. Пам'ятаєте? То, то. Ой, ні, вона не в мене. Що? Да, дуже вона гарна. М-м. До речі, ця штука мені дуже подобається. Ой, ой, ой. Оце потім теж дуже гарно. А дивіться, які тапочки. Які тапочки. Не звертайте увагу, що в мене такий голос. І подарчик. Подарчик, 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 подарочок. Так, так, так. Де? Так, Саш, можеш говорити скільки хочеш. Я, роз... я дозволяю їй говорити, бо... А, подарочки. А цей подарочок трошки не... Ні, ми його теж відкриємо. Перший подарочок то такий у нас. Е.
Ні, все правильно. Так, будемо приміряти на ній. Я нічого не знаю, приміряю на ній. Такі. Вот такі зараз. І оті от. Е, як воно зараз? Ці тапочки дуже вони мені по розміру. Добре, то не я. Вот. Вот така милашка. Оцініть цю, цю штучку за. А, і повсюди у нас такі. Е, як воно називається? Пожежні машини. Синє, червоне, як воно мені подобається. Так, у нас наступна коробочка у нас така сама. Приміряємо на мені. Я пошутила, не приміряємо. От наступна коробочка то оця. У нас отаке вот. А, до речі, зараз знімемо. Дивіться, яка в мене прическа. Не питайте. Та чого в мене макіяж? Я відео знімала. Не дозняла його даже. От треба його дозняти. От зараз, зараз вам пока. Що таке? Ой, ого. Ви бачили? Акробатка я. Я акробатку ви бачили? Ого. Дивіться. О, мені дуже він подобається. Вау. Тобі подобається? Скажи.
Да.
Тобі подобається?
Да.
Мені теж. Дуже гарно ці костюми. Вони мені дуже подобаються. Так, я це от потім все заберу. Так, що ще я мала показати? Ще ж мало? Вроді ні. А, треба подивитися один секретик. Вона мені нагадала. Я подарки не зробила. Я не поняла, чого воно світиться? От так от, ми оці три завдання виконали. Остальні ні, воно світиться. Вона каже, що то так і треба. А і моя улюблена частина — це подарки. Подарки!
Ти в курсі, що ти не туди зайшла?
В курсі я, що я куди я заходжу, я завжди там заходжу. А і в нас от два подарочки. Це був секретний, вибачайте, я вчора не стрималась і відкрила його. А і там того тижня нам вийшов тільки один подарок. Один подарок тільки вийшов. О, у нас, у нас коробка появилась. Ти знала, що коробка появилась? Мені не сказала. Вона вреднюка сказала. Вона знала, що коробка вийшла, але мені не сказала.
Я думаю, що ти знаєш.
Розпитати ні. А і я без вас не. Ей. Ей.
Що?
Я забула. Я зонтики не взяла. Я зонтики не взяла і забула, що вони не сохраняються. Там був гарний зонтик і штука, накидка на дитину. Я подивилася в сестри на телефоні. Його покажу.
І він старий.
Мені чорний є він. Зато що новий.
Новий.
Зато новий, да.
Зато старий.
Тихо.
Я по факту кажу.
Так, у нас перший подарочок, то отак, ось така махінка. Махінка.
Махіна.
Мене бісить моя молодша сестра. Ось такі в мене дві тварини. Це і для, це для котів, а для собачок.
І для собак.
Ой. Тихо будь. Мій канал, я розказую, а ти го... сама відказуєшся говорити, а потім говориш без перестанку.
<laughs>
Ви розумієте її? Я ні.
Я да.
Вообще в коментарях. Мені вона неадекватна, мені кажется, ні.
Мені кажеться, що вона неадекватна.
Підпишіться на мене.
Не підписуйтесь на нею.
Підпишіться, не слухайте її, я сама хороша. А ви...
Ні, я сама хороша.
Тебе ніхто на моєму каналі не знає.
Ти відмітиш.
Ні, не нічого.
Е.
Вона мене бісить. Ну, шкода, що той подарок не сохранився.
Да, шкода. Шкода.
Жалко, ви її не бачите її лице, в неї зараз усмішка на лиці. Собака вона вреднюка. Вона вреднюча, ви знали? А де собака? А вон де. Собака, я тебе загубила. Так, отакий в неї зараз костюмчик. Ось такий ошейничок. Ай, больно вообще-то. Вот такий костюм. О, даже тапочки є. І от така штука.
Відкрий.
І тут у нас ось така штука щось, а то бінти.
Ні, це яд. А нажми.
Ви хтось виженіть її з мого каналу.
<laughs>
Пляшка води.
І... Ой.
Безкінечна пляшка води.
Нічого.
І пластири. Можна на тебе начепити?
Ні.
Чоловік.
Такої функції нема.
Вона мене бісить. І зараз попробую увеличити цю собаку мою.
На сто разів.
Не на сто.
А на мільярд. Не туди.
Я знаю куди. Дивіться, яка вона милашка. Дивіться, яка вона милашка в мене. Добре, не в мене, а в нас.
<laughs>
Яка вона малашка. Ну, вона буде в нас маленька. Не питайте, чого тут так треба. Ні, вона так не треба.
Вона кашу мало їсть.
Хто головна зірка на цьому каналі?
Я?
Я, бо то мій канал.
Не, я пацан канал.
Може, ти замість мене відео озвучиш?
Давай.
На, озвучую.
Ні.
Значить, мовчи. Любі підписники, як я вас люблю. А оцю дурну. А оцю дурну ні. Вона неадекватна.
Настя, неадекватно.
Ого! Ого, скільки коробочок нам дали?
Ого, скільки вона.
Цілих п'ять. У мене культурний канал.
Нічого страшного, обріжеш.
Не обріж, я відео не буду обрізати. Обрізати це. Так. А, ні, це відео для зйомок.
Відео для зйомок.
Да.
Відео.
Вибачайте, я сказала відео для зйомок. Ай. Я сказала відео для зйомок.
Вот такий модник.
Куди ти її тащиш? Я не рухай тут.
Погоди, Павліна, давай.
Вона з розуму зійшла, не звертайте уваги.
О, кот.
Не трогай мені мого кота. Мій кіт.
А коробка?
Не трогай коробку. Мій кіт, моя коробка. О, давайте ніч буде. Дуже гарно, мені подобається. Не трогай, хай буде ніч. Не трогай. Не чіпай, хай буде нічка. І за те в мене йде відео вже майже п'ятнадцять хвилин. Я хотіла мати. Оцініть наряд від одного до десяти. Отакий наступний наряд. Оцініть його від одного до десяти. Отакий наступний наряд в оранжевому стилі. Юбка така прозора, мені дуже подобається. І, і на сьогодні це все. Всім пока-пока.